Збивають яйця та замішують тісто дітки на кулінарному майстер-класі. Кожен по черзі підходить до майстрині Вероніки та під її чітким керівництвом виконує певне завдання.
Хтось буде заливати мед, робити крем, хтось буде мастити торт. А далі кожна дитина зможе прикрасити торт, як вона вважає гарно, щоб це було творчо і щоб проявити себе по максимуму.
На творчому занятті дітки вчаться готувати медовик. Тортик легкий у приготуванні та невибагливий у інгредієнтах, каже майстриня Вероніка. Вона впевнена, що з допомогою братика чи сестрички юні кулінарі зможуть повторити солодку страву у себе вдома, адже самостійно малеча куховарить вже не вперше.
Кожен раз щось різне, так цікаво, і вони можуть завжди щось спробувати і проявити себе у різних областях.
Артемчик відвідує подібний майстер-клас вже втретє. Нам хвалиться, що вже навчився готувати.
Суші, піцу і торт.
Угу. І сьогодні ще й медовик, да, такий торт?
Да.
А ти взагалі любиш готувати?
Дуже.
Чи ти більше любиш їсти?
Ні, більше люблю їсти і готувати.
За новими знаннями прийшла й Соломія. Дівчинка кожного дня допомагає мамі на кухні і страв вже знає чимало.
Можу приготувати вечерю, яка складається з запеченої картоплі та з запеченого м'яса. Можу приготувати макарони або приготувати якийсь супчик. У мене є така ціль – навчитися готувати багато різних страв.
Такі смачні майстер-класи організувала сім'я Міщенків більше року тому. Все розпочалося спонтанно, коли залишилися без роботи через повномасштабне вторгнення. Тоді вирішили хобі перетворити у роботу.
На початку війни всі садочки, центри закрилися, і ми, як то кажуть, у нас виникла ідея. Ми пекли палички імбірні і були поставщиками в кав'ярні. І потім нам запропонували провести для біженців перший майстер-клас. Ми провели цей майстер-клас, і так все почалося. Далі нас почали запрошувати, запрошувати, і ми вже спробували і піцу, і все різне, і воно дуже зайшло, і діти дуже відпочивають на цьому.
До майстер-класу організатори підготувалися заздалегідь. Коржі та тортики просочили кремом.
У кого лежать шматочки торта, можете імпровізувати, прикрашати.
Какао, кокосова стружка, мандарини та м'ята. Все це могли використовувати для свого шматочка діти, аби прикрасити тортик та зробити його авторським. Артемчик вирішив використати все і відразу.
Я люблю готувати дуже сильно.
Дуже сильно? Що ти готуєш вдома з мамою?
Я готую цукерки і готую як, ем, вареники, пельмені.
Та ти що, ти допомагаєш мамі повноцінно на кухні?
Да, я їй допомагаю.
Да, класно. А що найбільше полюбляєш ласувати?
Більш тебе Полюбляю їсти якісь кексики, тортики, пончики. Мені, мені був цей рецепт тортика не дуже складний.
Нескладно було готувати медовика й одинадцятирічному Олександру. Хлопець зізнається, готовий повторити такий тортик на домашній кухні, адже рецепт добре запам'ятав.
Треба для початку сахарну пудру змішати з сметаною, потім треба зболтати яйця з медом, і потім треба взяти корж і це все намастити і зліпити, і вийде торт.
Неозброєним оком видно, хто ж найбільше чаклував над тортиком, адже біла кофтина Кості стала кольору какао.
Мені сподобався цей тортик. Я його прикрасив петрушкою, е, ой, не петрушкою, а як це м'ятою, е, мандарином і цей кокосовою стружкою.
Поки одні ще думають, як прикрасити свій шматочок, вправні кондитери вже ласують смаколик, який лише щойно приготували.
Вкусно!
А от Коля свій тортик не чіпає, його подарує мамі, а сам більше полюбляє солоненьке.
Мені мама саме найбільше, і як ми почали новий спосіб життя, то мені мама готує салат, та мама мені готує ще м'ясну нарізку. Я хочу на цих майстер-класах готувати кекси.
Окрім кулінарних навичок, дітки отримують нові знайомства та весело проводять час. А це як ніколи цінно під час війни, впевнений Ярослав Міщенко.
Майстер-класи, які ми зараз проводимо, вони максимально актуальні, тобто це є розрядка від е, тої ситуації, яка відбувається в нашій країні. Тому е, різні е, переключення уваги, різні релаксові отакі от е, організаційні заходи, вони максимально, вони не тільки для дітей, най, най, навіть і для дорослих, вони принесуть максимальну користь.
Малеча зізнається, на перший погляд складний рецепт дещо лякав. Утім, тепер кулінарні гуру певні, медовик стане родзинкою на кожному святковому столі вдома.